Е, можна почати з того, що, типу, як завжди, хе, всім привіт, з вами Іван і так далі, але це тупо. Я, я би ніколи, я не знаю, я хочу не починати це жодне відео з того, що я кажу: привіт, мене звати так-то, так-то. Тому що це не важливо, важливо тільки те, що я роблю. І е, насправді я хочу вам зізнатися, я, я зараз в такій точці, де я здався. Але, сука, я не можу здатись до самого кінця, я не вмію це робити. Як мені хотілося все відкинути, всі ці соціальні мережі. Я намагаюся отримувати задоволення тільки від того, що я дійсно хочу робити, а в мене не виходить. Я не розумію, чи це я роблю під впливом цих їбаних соціальних мереж, чи під впливом дійсно своїх бажань. Я почав плутатись, я не знаю, чи мені це подобається, чи ні. Я просто це роблю. Блядь, я вже майже вісім років на Ютубі е, знімаються їбані тіктоки, Інстаграм веду і так далі. Щось намагаюсь робити. Ніхера не виходить. Я віддаю собі раху-, ну, відлік, то що я намагаюся. Недостатньо. Да, я не працюю так, як міг би працювати, але, блядь, ну, щось то мало получається. А по факту ніхуя. І це, і це відео не, не несе в собі моє жаління і то, що я хочу вам сказати, типу, пожалійте мене в коментарях і так далі. Насрать. Я хочу бути відвертим. Хоча б тут. Наче я самим собою розмовляю зараз. Я собі говорю, що я хочу бути відвертим, я хочу бути чесним самим собою. І я закрив свої соціальні мережі. TikTok. Я не буду його зараз вести. І не знаю, чи взагалі в майбутньому буду вести. Для мене це втратило якийсь сенс. Інстаграм, сторіси і так далі. Я це все робив тільки для того, щоб е, отримати якусь медійність, невеличку впізнаваність для того, щоб тренувати людей, заробляти цим і щоб це було моєю основною роботою. Е, я це не хочу робити. У мене це не виходить. Просто не виходить. Я хуйовий тренер, значить. Я хуйово займаюсь, в мене хуйові результати. Окей. Типу, так.
Але, блядь, я не можу не припинити вести <laughs> YouTube. В плані мені потрібно це. Як психотерапія. Реально. Мені потрібно це. Мені потрібно виска-, виговарюватися. М, тому що для мене означає, все ж таки, якщо я це не буду робити, я просто зраджу свої мрії, свої цілі, яка зара-, ну, зароджувалася ще дуже давно. Ще коли в мене в руках з'явився телефон і інтернет, коли я побачив Грега Пліта. Сука, це все із-за нього почалося. Грег Матіо fucking Джуніор Пліт. Е, е, він помер, але коли я його дивився, я не знав про нього стільки, ну, я не вникав в особистість. Мені подобались його ролики на YouTube, і при тому, що оригінальні. Не переклад в плані спортфази і так далі, і там чи круг честі, і канал, який переводить Грега Пліта. Мені реально подобалось його оригінальне відео. Я натрапив на його оригінальне відео в YouTube, і, і я не розумів по-англійськи ніхіра, але мені сподобалось його оця харизма через відео, те, як він займається спортом, його тіло фізично розвите. І я почав займатися ще, ще краще, ще, ще краще. Я наче це відчував внутрішньо, де він казав, що треба працювати над собою. Потім, потім натрапив на пере-, переклади його, і його філософія просто захопила мій, мій разум. Я не знаю, ця постать не те, що змінила моє життя, а це один із тих людей, які вплинули на мене. І все ж таки пройшло вже більше десяти років. Уявляєте собі? Більше десяти матівих років, як його не стало. А я, а я до сих пір несу його ідеї. І не тільки я. Його мислення, воно нестандартне, воно специфічне. Оце його екстрим, це жага жити. Блять, вона була справжня. Ні в кого зараз з тих інфлюєнсерів, людей, яких я знаю, нема цього справжнього, як було в нього. Чи б хотів би я бути на нього схожим? <laughs> Блять, звісно, на. Я дуже хотів, але водночас розумію, що кожен з нас має бути самим собою. Це одна із самих важких речей, які мені не вдається бути самим собою. Я не знаю. Мені постійно хочеться комусь сподобатись, бути, виглядати краще і так далі.
Але водночас мені байдуже на те, як я виглядаю, як я одягаюся, чи зустрічаюся з кимось, чи в відносинах я, чи ні, чи знайомлюся, чи ні, чи веду соціальні мережі зараз, чи ні, чи маю гроші, чи не маю. Це все зараз зникає просто для мене, не набуває сенсу. Я хочу жити краще, ну, блядь, я не знаю як. Я не знаю, що мені робити. Я до чого, блядь, не касаюся, то мене не хватає сміливості, то мене не вистачає терпеливості, то ще щось. І завжди, завжди, завжди. Таке відчуття, що я дуже довгий період часу в, просто в лайні, і я намагаюся вибратись, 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 і в мене не виходить. Я починаю займатися, какая-то хуйня. Вибиваюся з режиму, все, блядь, нема цих результатів. Починаю харчуватися, все, блядь, щось наперекосяк, нахуй. Починаю слідкувати за фінансами, все, блядь, все, йде нахуй, там потратив, там то, там все, блядь. Треба розібратися з якимись важливими паперами, все, блядь, я наче щось починаю розбиратися, потім забиваю хуй, в мене не виходить, а мені лень, а мені то, а мені сьо. І, блядь, і ці всі проблеми, їх якось треба вирішувати, нахуй. І до чого б я не торкався, таке враження, що все, що я не намагаюся зробити в своєму житті, все виходить так, що проти мене. І я починаю задавати питання, а нахуя воно, типу, мені? Нахіра мені цим займатися? Нахіра мені постійно оце долбитися, блядь, головою в стінку, нахуй, щоб пройти її, якщо я не можу пройти? Від мого удару таке враження, що стає просто ще один слой стіни, накладується, а не пробивається цей слой стіни. Звідки нахуй таке відчуття? Звідки відчуття, що ти намагаєшся вирішувати проблеми, питання, а в тебе не виходить? Не виходить. Тобто я розумію, чим це треба володіти, чим це треба, чим це, ну не знаю, чим себе треба е, підпитувати оцім, блядь, оцією мотивацією, ці, цією охотою. Блядь, я, не, я реально не знаю. Я навіть, блядь, не можу е, бути простим. В плані, блядь, та сидити на жопі рівно. Грай ігри, будь долбойобом. Не знаю, просто не звертай уваги ні на що. Їж аби як, жирній, е, зустрічайся з дівчатами, йди, фліртуй з кимось, будь оці, цією людиною, яка проста, не просто проста, а звичайна, блядь, людина. Ні, блядь, я не можу таким бути, тому що я відчуваю в собі щось більше. Я відчуваю, що я прагну більшого, і я не можу бути таким. Я не можу, сука, нормально знайомитися з дівчатами, тому що, блядь, мені це не подобається. І я це говорю зараз вперше відверто. Мені не подобається принцип, нахуй, знайомства з цими дівчатами, з проти... Добре, будемо говорити так, з протилежною, протилежною статтю і так далі. Я, блядь, або я попадаю, нахуй, на самих таких, блядь, шкур, або я не розумію цього всього. Там, ну, блядь, просто неможливо. Я вже все відкинув, все.
Удалив всі соціальні оці, блядь, мережі, знайомств, приложухи, аплікації і так далі. Все, нахуй. Хватить з мене. Хватить цієї хуйні. Реально. Висасує все з мене. Просто, блядь, щоб просто позайматися сексом, потрахатися, воно, блядь, того не варте. Блядь, да, у мене дохуя тестостерону, я чувствую, я, в мене лібідо піздець їбаш, особливо, коли я зараз починаю період масового набору. Але похуй. Реально. Нахуя добиватися якоїсь дівчини, якщо можна, блядь, весь цей час, весь свій, блядь, оце внутрішній ресурс витратити на, на те, щоб досягнути успіху. Нахуй мені це все? Не треба. Я не хочу, блядь, не знайомитись, нахуй, не зустрічатися, тому що мені ніхто не підходить, мені ніхто не подобається. Після останніх відносин вообще, блядь, всі отпали нахуй. Ну і похуй. Думайте, хай кожен думає про мене, що хоче. Поїбать. Я хочу бути сам для себе і досягати успіху. Ну, сука, ментальні ці, блядь, блоки в голові просто заважають це зробити. Як не одна хуйня, то друга хуйня. І тут я сижу, і я не можу не робити те, що я роблю. Я позакривав всі соціальні мережі, але YouTube ще лишився. Я вже знімаю дохуя времени на це все. І за жодного вихлопу. десять, п'ятнадцять, сто переглядів – це дуже рідкість і жодного фідбека. Один коментар на півроку чи два. Я не з тих, хто дуже творчий і можу придумати щось таке, щоб зацікавити вас. Я це не вмію робити. Просто не вмію. Я намагаюсь. Я намагаюсь знайти свій стиль. Я намагаюсь знайти свій формат. Ну, сука, ну я, я намагаюсь. Ну, ну я розумію, що я роблю і саме те, що не, не буде ніколи популярним. Це не буде збирати мільйони, тисячі, тисячі навіть переглядів. Я припинив очікувати, що я от залью якесь відео, зроблю, і там буде тисячу, дві, п'ять переглядів, знаєте, і люди підпишуться, і в мене буде мотивація робити щось і так далі. Але, блядь, вісім років на Ютубі, триста підписників. <laughs> Уявляєте собі? вісім років. Ти проста людина, намагаєшся щось робити. Не хайпове, не, не бігати голяка по вулиці, не знімати суперплачевні, блядь, відеоролики, пранки, чи хавати їжу, блядь, на камеру. Що мені заважає це робити? Скажіть, будь ласка. Тобто, ніщо. Ніщо не заважає. Але чи справді я цього хочу?
Чи зможу я бути там популярний, коли почну щось робити таке? Можливо, не факт. Але відсоток цього популярності набагато більший, ніж те, що я бачу, ніж те, що я хочу робити і як я бачу це. Я не до кінця ще бачу це. І, і блядь, мене вкурвує те, що мені треба багато ще часу пробути тут, а з вами, щоб знайти себе, знайти свій формат. Але, знаєте, в кінечному результаті я не хочу знаходити формат, я просто хочу бути собою. Я хочу ділитися думками, тому що найпе-, най-, перше, що я хочу, це знайти таких самих людей, як і я. І тих самих людей, яких сподвигну на от такі думки, на такий стиль життя. Да, у мене не саме кайфове життя і стиль. Я просто працюю, іду на роботу, сплю, їм, тренуюсь по мірі можливості. І знов то саме. Вирішую якісь проблеми і так далі. Я не їздю на машині, я не стрибаю з парашутів кожен день. Я не катаюсь на серфінг в морі. Не знаю, я не, я не путешествую. Я просто живу звичайним життям. Але звичайне життя навколо мене, а в голові в мене саме те життя, яке я хочу побудувати, на мене ніяк не виходить. Друг мій каже, типу, та блядь, поїдь з цієї Польщі, поїдь туди, поїдь сюди, вивчись на щось. А я не хочу. Я реально не хочу. Тому що я розумію, що проблема не в тому, що я живу в цьому місті і в Польщі. Тому що якщо я тут не можу себе реалізувати, якщо я себе не можу в тих комфортних, проблемних ситуаціях не можу це вирішити, то що зі мною буде, коли я потраплю в набагато ікс чотири, ікс п'ять ситуацій гірших? Тобто я вже б тут був на грані, щоб так зробити, а там... Чи є це плюсом? Мож, ні, можливо, мені пощастить якийсь раз. Але, блядь, як донести думку, що я ніколи, сука, не хочу жити і працювати, блядь, на таких якихось посадах і посередньо, бути посереднім. Я не хочу, блядь. Я не хочу бути посереднім. От і все. Я не хочу бути посереднім. Я хочу більшого. Тільки треба хуярити. А от хуярити я вмію тільки на роботах. <laughs> Я не вмію хуярити заради своєї мрії. Чи то якась проблема в тому, що зараз припинила для мене бути якась мрія бути, чи я втратив орієнтир, знаєш. Я не знаю.
Реально не знаю. Відповідь на це питання я постійно шукаю. Ну, у мене не виходить. Я би хотів тобі сказати, що не здавайся, продовжуй і так далі, всяку мотиваційну цю хуйню вкидувати. Але нащо? Нащо? Завжди я хотів бути прикладом. Так само, як для мене хтось був прикладом. Тому що це ну, зіграло дуже важливу роль в моєму становленні як особистості і в житті. Е, в мене ніхуя не виходить. Я дуже хуйовий приклад. От і все. І я просто хочу робити те, що мені подобається. І все. Просто те, що мені подобається. Ось.